А, пане е, Вікторе, ви нам просто поясніть, наскільки це все серйозно. Я кажу не про конкретну акцію, але наскільки от ці рухи якісь сепаратистські і взагалі те, що може статися в Росії, е, наскільки це реалістично?
Це все дуже серйозно. Ми можемо недооцінювати потенціал цих рухів і потенціал е, можливого розпаду Російської Федерації в майбутньому, як колись недооцінювали е, явища, які відбувалися в вісімдесят дев'ятому — дев'яносто першому роках е, минулого століття. Тоді, е, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте, тоді так само е, все починалося з відцентрових тенденцій, здійснюваних самими росіянами. Першою декларацію про суверенітет проголосила саме ер ес еф ер ер, а не якась інша республіка Радянського е, Союзу. Е, так само тепер е, ця, м, ці відцентрові тенденції е, більше всього мають економічний фактор, економічну передумову. Річ в тому, що Російська Федерація е, на даний момент за час правління Путіна є лише номінальною федерацією. Вона є надзвичайно централізованою. Більшість питань і більшість бюджетних коштів концентруються в федеральному центрі. Місцеві регіони і місцеве самоврядування абсолютно безправні, абсолютно позбавлені фінансування і несправедливо, крім того, це фінансування дуже несправедливо поділено в самій Російській Федерації. Є регіони, які є, більше користуються плодами цієї федерації. Як правило, це національні республіки з неросійським населенням, той же самий Татарстан, Чечня, е, ну, звичайно, федеральний центр Москва. А є регіони, які, е, вкладаючи великі кошти е, за рахунок природних ресурсів, е, не отримують натомість нічого в свій власний бюджет. В тому числі це стосується і Сибірського регіону. Тому о, це, по-перше, економічний фактор. По-друге, не не треба забувати, що в Сибірі є і певний етнічний момент. Е, там теж є багато е, вихідців з України, е, багато е, представників місцевого населення мають своїм корінням бурятське коріння, евенкійське, чувашське, тобто не російське, не етнічне російське походження. І внаслідок всієї цієї економічної політики, можна сказати, неоколоніальної політики, експлуатації Сибірі як колонії, з'являються, поступово з'являються е, і е, зміцнюються сепаратистські рухи не тільки в самому Сибірі, такі рухи існують в Калінінградській області. Це, це рух за створення Балтійської республіки і під протекторатом Європейського Союзу. Е, є подібний рух і в Санкт-Петербурзі, так звані, які вимагають створення Республіки Інгерманландії.
Є рух е, за, відок... за більшу автономію далекосхідного регіону Росії. Тобто, і так само не забуваємо, що в Росії останніми роками проводилася політика, подібна до тої, яка відбувалася за правління Януковича. Дуже багато місцевих бізнесменів були, можна сказати, розкуркулені, і їхні активи перейшли до московських бізнесменів. Була знищена, по великому рахунку, місцева бізнесова еліта, яка е, прагне реваншу. І в тому числі вона і фінансує ці сепаратистські рухи.
Скажіть, будь ласка, а хто ці люди? Чи це, хто вони, які от очолюють ці рухи, чи які є, що їм зараз загрожує? Бо, зважаючи на те, що ми останнім часом знаємо про Росію, вони б вже чи були б за ґратами, як вони там взагалі діють в таких умовах?
Ну, якщо ви знаєте, нещодавно були, е, набагато, прийнято набагато жорсткіший закон про боротьбу з сепаратизмом, і відповідно до нього покарання за сепаратизм в Росії на сьогодні становить п'ять років ув'язнення або чотириста вісімдесят годин виправних робіт. І ці люди зараз переслідуються і зазнають кримінальних переслідувань. Вони і раніше зазнавали кримінальних переслідувань, багато хто з них вимушений був покинути територію Росії і отримали політичний притулок в країнах Європи чи в Америці. Як правило, це представники малого або середнього бізнесу або творчої інтелігенції, а також представники тих колишніх бізнесових еліт, які були позбавлені своїх статків за часів грабіжницької політики Путіна.
І ми вже трохи так загально окреслили все ж, скажіть, які райони потенційно в Росії, ну, мають цей потенціал, там, не те, що сепаратизму, але того, щоб домогтися і активно виступати проти, за свої права?
Це Сибір, це Далекий Схід, це е, Калінінградська область, це Урал. В дев'яносто третьому році навіть існувала окрема республіка Урал, яка була створена після референдуму, на якому за її створення проголосувало понад сімдесят відсотків населення Свердловської області. Це теж не варто забувати. Тобто там регіональні, регіональні і сепаратистські тенденції були сильними в дев'яності роки, зараз вони відроджуються. Якщо брати Сибір, то за опитуваннями, нещодавно проведеними, на запитання, ким себе вважають мешканці тут, ну, однієї з найбільших міст Сибіру, Іркутська, росіянами чи сибіряками, вісімдесят відсотків респондентів відповіли, що вони себе вважають саме сибіряками, а не росіянами. Тобто ці тенденції не варто недооцінювати. Тобто можемо сказати ще раз, це е, Калінінград, Це е, Урал, це е, Сибір і Далекий Схід. Це якщо брати регіони, ну, умовно, з переважаючим етнічно російським населенням. Звичайно, не варто забувати про Північний Кавказ і про Татарстан. Північний Кавказ, в якому фактично зараз ведеться війна за незалежність від Росії і створення Емірату Кавказ. І е, Татарстан, який е, е, намагається і де юре, і де-факто стати незалежним від Росії вже протягом багатьох років. І досі не визнає рішення Конституційного суду, що він не є суверенною державою в складі Росії.
Але це не стосується офіційної влади Татарстану.
Ну так, але там та ж сама офіційна влада Татарстану має великий, е, велике опертя серед місцевого населення і вкладає е, неофіційно кошти в розвиток е, ісламістських е, рухів, які підтримують е, незалежність Татарстану, які в будь-який момент можуть перерости в такі ж самі е, національно-визвольні рухи, як в Чечні.
Я...
Просто на даний момент ще ми, кремлівський уряд е, шляхом підкупу, шляхом різних е, компромісів, шляхом е, більших бюджетних преференцій домовляється ще з місцевими елітами. Але як буде ситуація розвиватися в умовах санкцій теперішніх і погіршення економічного становища в Росії, можна тільки догадатися, вона все ж таки буде погіршуватися для Росії.
Дякую. <clears throat> В нас був експерт саме з регіональної політики Російської Федерації.